До нашої любимої рубрики «Запитуйте, відповідаємо». Ви знаєте, я чесно вам скажу перед тим, я не хотів би, щоб от оці запитання, щоб це перейшло в якесь таке хобі моїх онлайн-парафіян. Так, що би ми ще таке отця запитали? Є запитання, які дійсно годилося би відповісти. Запитання, які я чую, що от вас вони хвилюють, і розумію, що це ви не єдині хочете почути тої відповіді. Ну, бо коли там людина, мені приснився там то і то, ми йшли туди, принесли то. Це особисті речі, воно вряд ли всіх стосується, але є речі, які стосуються всіх, тому я стараюся вибирати і ті, і ті запитання, які би стосувалися не одної людини, а трохи більше. Слава Ісусу Христу! Дякую вам і Світлані за все. Слухаю, слухаю і дуже багато дізнаюся. Слава Богу! Скажіть, будь ласка, чи не вважається гріхом помагати братові на контрольній, але не повністю, а трохи? Хотіла допомогти, але тут задумалася, чи не буде то гріхом. Бо перше і так робила, і не задумувалася. А якщо то гріх, то як назвати, може, незручне запитання наперед, дякую. Незручних запитань нема. Є незручні відповіді. Запитання – це добре, людина цікавиться і це тішить. Дивіться, допомагати на контрольній, щоби що? Контрольна, вона не є на то контрольна, щоб дитині дати оцінку, е, оцінку її знань, так? Це ж оцінка його знань. Якби ви йому допомагали у навчанні, це було би дуже добре. Але в навчанні не написати замість нього приклад, а навчити дитину, пояснити. Оце було би добре. А на контрольній, ну чому гріхом? Це не є гріхом. Бо через це дитина в пекло не попаде, розумієте? Але ви вчите його, ви даєте йому привілегію. Ви вчите його, що за нього хтось буде щось робити. Ну, якщо ви хочете результату, займайтеся з дитиною, щоб вона вчилася. А на контрольній допомагати, ну, я не бачу змісту. Ну, для чого? Якщо ви дитину даєте до школи заради оцінок, Ну, то, може, для вас це має значення. А якщо ви даєте дитину до школи заради знань, то цього не треба. Доброго дня, отче, я був на сповіді в Чеській православній церкві, мене сповідав чеський священик, думаю, він не все зрозумів, що я йому казав, а можливо і все, але він <coughs> довго не стояв наді мною, я не встиг всіх гріхів розказати, але при сповіді і після сповіді я думав про свої гріхи. Скажіть, отче, чи зараховується до сповіді ті гріхи, про які я не встиг сказати, але потім я про них думав і просив Господа, щоб простив мені їх. Як ви думаєте? Мені спишуться тільки ті гріхи, про які я встиг розказати священнику, чи ті, про які подумав? Дякую за те, що відповідаєте. Ну, <laughs> знаєте, мені подобаються такі запитання, вони, вони цікаві, у них є дуже багато речей, на які треба звертати увагу. Чи спишуться мені гріхи? Гріхи не списуються. Це не борги. Це не кредит у банку, що тобі спишуть, так? Гріхи не списуються. Наслідок гріха – смерть. Смерть не можеш списати, бо ти не маєш на то влади. Бог своїм милосердям може тебе відкупити від тої смерти. Він нас відкупив, нас без нас, так? Але спасти нас без нас Він не може. І коли ми йдемо на сповідь, дуже є важливо визнати гріхи. Не щоб священик поняв, розумієте? От він дуже гарний приклад, що там священик чеський, а ти українець. І ще недосконало знаєш, може, чеську мову, але якось ти йому там щось сказав, і він тебе слухав. Для священника важно, що ти сповідаєшся. Ти сповідаєшся Богові. Саме головне гріх виказати, витиснути з себе. І це має бути не подумки, а сказати перед представником церкви, перед священником. Сказати цей гріх. Підеш до другої сповіді другий раз і ще раз згадаєш ті гріхи, які дуже жалів, але не сказав. Не сказав. Треба сказати, бо є умови, є п'ять умов доброї сповіді. Так? Одна із них – це сказати, визнати свої гріхи. А далі там вже жаліти, каятися, обіцяти поправитися. Ще на що звернути хочу вашу увагу. Ну, я про них думав, так за гріхи думати. Е, Це добре, що ти вдома переживаєш, але дивіться, я хочу сказати всім іншим, так? Після сповіді. Ми дуже часто любимо так казати, ну я вже з тих гріхів сповідався. Не треба на сповіді хвалитися, на сповіді треба сповідатися. Не треба розказувати ті гріхи, за які ти сповідався. Якщо потім ви приходите, їй треба ще раз висповідатися, бо я думаю, що щось мені то замало. Ні, Бог, Бог не чекає на твоє, Бог не, Бога неможливо роз, ну, розжаліяти, щоб він, ти станеш перед ним і будеш тако, так будеш плакати, і будеш тако жалітися, і мене так пальчик болить, Господи Боже, прости мені. Бог не на то дивиться. Для Бога, дивіться, ми думаємо, що якщо я Богові щось скажу, і Він мене так почує, а як я так жалісно скажу, то Він мені таке, ну та добре, вже не плач, я тобі прощаю. Не Бога треба розжаліти, а важно красота покаяння твоя. Важно твій стан. Бо якщо ми хочемо на когось повпливати, на його емоційний стан, це маніпуляція. Ми хочемо добитися якоїсь реакції. Але покаянням там щось не пахне. Думай за свій стан. Як мені позбутися гріхів? Як мені виказати ці гріхи? Як мені пообіцяти поправитися? Мені! Мені все рівно, чи мене той священник слухає, чи не слухає, я прийшов і сповідаюся. Я не... Ой, він комусь розкаже, якщо ти так переживаєш, сиди вдома, гріши далі і чекай свого призначення в пекло, бо тому що ти не маєш що робити в церкві, ти не вмієш каятися. Будеш розказувати, чи священник буде твоїми гріхами ділитися. Йому хватає своїх, кожному священнику такого. Ще мені бракує ваших гріхів. Але то люди не знають і думають, що е, от я би пішов на сповідь, я би посидів, послухав, би мені гріхи люди розказували. Найважче у священстві – це сповідь. Я коли ще був студентом, у нас професор е, отець Остап Остапович, е, він нас викладав е, пастирське богослов'я. Він казав, найважче у священстві – це сповідь. Я думаю, собі, який сів собі там слухаєш, розумієш, страшне, яке тяжке. Але коли став священником, я зрозумів, що найважче у священстві – це сповідь. Людину почути, дати правильну пораду, щоб людина позбулася гріхів, а не заробила гріхів на сповіді, позбулася. І це є дуже важливо.